Зараз я дам тобі один урок.
A historic heavyweight event. Boxing. That's better. Sharp, chop picking. Oh!
Хріновий з тебе професор, телепню. Простий камерунський хлопака в робочій манері нагадав циганському королю, чому не слід тримати носа зависоко. Практично жоден експерт не давав шансів боксерському дебютанту, а він, нікого не слухаючи, посадив фуру на дупу. Це далеко не єдиний випадок, коли чемпіон світу WBC побував у скрутному положенні. Тож ловіть іще 6 нокдаунів, у яких був
Tyson Fury!
Небагато людей згадають, що до чемпіонського протистояння з Володимиром Кличком герой цього випуску міг так і не дійти. На свій 17-й бій англієць виходив у Манчестері проти небитого канадця боснійського походження Невена Пайкіча. На дворі був 2012-й. Якщо Фура тоді вже подужав Дерека Чісору і вважався топ-проспектом, то на його противника навряд хтось покладав великі надії. А дарма, адже він міг перекреслити всі чемпіонські плани Фури вже в другому раунді.
Jab was so sharp against Nicolai Firtha. Looked a real weapon, but it hasn't done so so far tonight. Oh, Fury is down.
Зверніть увагу на кут удару та різницю в габаритах. Коли Фура йде вперед зі своєю атакою, він настільки сфокусований на власних планах, що просто не помічає, звідки буде летіти по ньому. Дальній хук від Пайкіча не випадковий. Канадець ідеально спіймав Фуру в той момент, коли англієць був максимально вразливим. Піднявшись, Тайсон до кінця 3 хвилинки в'язав суперника, щоб дожити до гонгу. Опинившись уже в куті на табуретці, циганський король остаточно оклигав і вже в наступному раунді віддав Пайкічу все.
Going, and then he unleashes that big right hand. He has great success.
Right hand again, and Pajkic is rocking again. Fury has Pajkic in trouble. He's down. Back on his feet and maybe on the brink of a win here. Big right hand again from Fury, looking for the finish, but Pajkic shoots again, and Pajkic is down.
Після двох нокдаунів Пайкіча рефері бій продовжив, однак іще кілька кострубатих, але точних ударів від Ф'юрі поклали край цьому протистоянню.
In round three, and Fury wants to carry on. He doesn't want the stoppage. He was Fury.
Хрестоматійний приклад того, як треба зустрічати Ф'юрі, показав колишній боєць крузервейту Стівен Каннінгем. Американець був істотно меншим за Ф'юрі, зі зростом у 191 сантиметр, прямо як в Усика, але реакція та швидкість у Стіва доволі непогані.
Round two underway in that first round, according to CompuBox. Fury, oh! And he's knocked down. He's knocked down. Cunningham has floored Fury.
Божевільна траєкторія удару, і знову Ф'юрі ловлять на опущеній ближній руці дальнім хуком уже в другому раунді. Такий добрий вечір від Каннінгема не чекав ніхто. Після нокдауну циган зробив усе для того, аби по максимуму виснажити Каннінгема. Тайсону набагато легше тиснути всією масою зверху на противника, тим паче, що в суперниках колишній боксер крузервейту. Цікаво, що після того пропущеного руки англійця були стабільно біля макітри. Показавши напрочуд нудний бокс, 24-річний циган усе ж перебрав ініціативу та закрив питання щодо переможця в сьомому раунді.
Fury thinks
Steve's a little hurt here, Kenny.
That's a nice uppercut, two of them in there.
Yeah, Steve's almost done here. Look at this.
Oh, there's another good one, and he's down. Cunningham is knocked down by Fury. Fury got the right in, and Cunningham is floored.
He's hurt bad. You see him using
It's over. Tyson Fury in his U.S.
Досвідчений Каннінгем зробив усе, що в його силах. Однак, коли циган дістався на близьку дистанцію, почав навалювати масою, а ще кілька разів жахнув своїми боковими по голові, встояти було важко. Здавалося, що цей день має стати чорною суботою в кар'єрі Тайсона Ф'юрі. Однак цього вдалося уникнути завдяки постійному тиску на опонента та перевазі у габаритах. А от чорної п'ятниці та топової техніки уникнути не вдасться. Я маю дещо, що зачарує навіть найбільших скептиків. Ось він, технологічний монстр. Комп'ютер, який забезпечує перегляд та аналіз боксу в найдрібніших деталях. Материнська плата Z790 Aorus Master X з її потужною підтримкою нових процесорів та надзвичайно швидкою DDR5 пам'яттю та Wi-Fi 7. Це просто ідеальний ПК майбутнього. Разом з посиленням Ultra Durable це найпотужніша платформа для процесорів Intel Core 14-го покоління. А щодо процесора, тут використовується Intel Core i9 14900KF, який працює на 24 ядрах і 32 потоках зі швидкістю до 6 ГГц. Завдяки цій потужності я можу роздивлятися всі повтори дуже деталізовано, бачачи кожен рух Ф'юрі. Навіть коли настають чемпіонські раунди і напруга збільшена до максимуму. Цей звір легко впорається завдяки системі рідинного охолодження від топового бренду з Піднебесної Jonsbo TG360. Також важливим для якісного аналізу є відеокарта Gigabyte RTX 4080 16 GB. За допомогою своєї продуктивної системи охолодження WindForce та альтернативної схеми обертання вона забезпечує ідеальний баланс потужності та охолодження. Ця відеокарта дарує найкращу графіку та високу деталізацію, а також тиху роботу та низькі температури. А чемпіонами за версією WB «Продуктивність» стали наші друзі з Artline. Вони майстри своєї справи, тому підібрали ідеальний комп'ютер саме під наші потреби. І нарешті монітор Gigabyte M32U. Це те, що завдяки топовій якості перенесе вас просто в рингсайд. Із роздільною якістю 4К він надає високу якість зображення та глибину кольору, що допомагають вам поринути в поєдинок, ніби ви сидите в першому ряді. У сукупності таких компонентів дивитися бокс одне задоволення. Видно буквально кожен пропущений удар Тайсона Ф'юрі. Сподіваюся, що в найближчому поєдинку проти Усика таких буде багато. Artline дарує 5% знижки на ПК за промокодом ТАЙК. Тому називайте наш промокод менеджеру по телефону або вказуйте його на сайті. Або якщо ви хочете створити свій власний неповторний комп'ютер, вам також до Artline. Вони свою справу виконують ідеально. Посилання на цього монстра ми залишаємо у закріпленому коментарі. Тому ходіть за лінком та скористайтеся промокодом з нагоди Чорної п'ятниці.
Після сенсаційної перемоги над Володимиром Кличком Тайсон Ф'юрі повертається в бокс через 2 роки із мрією повернути титули та втілити одну соціальну місію. В автобіографії Ф'юрі писав, що своїм прикладом хоче показати, що можна отямитися навіть після найскладніших психологічних проблем, із якими він стикнувся, перемігши Кличка молодшого. Своїм тріумфальним поверненням англієць хотів показати, що якщо в нього все вийшло, то й інші люди з ментальними проблемами також не мають звертати зі шляху. Перемігши у 2018 році у боях проти Сефера Сефері та Франческо П'янетти, Тайсон Ф'юрі виходив на чемпіона світу WBC Деонтея Вайлдера. І тоді мало хто міг претендувати на перемогу в битві з бронзовим бомбардувальником. Маючи рекорд 40, 0 і 39 перемог нокаутом, американець підходив у статусі фаворита до бою в Стейпл-центрі, Лос-Анджелес. Усі чекали, що гарматна права рука потушить незграбного Тайсона, але ринг показав іншу картинку. Сила удару Вайлдера сумнівам не підлягала, однак спосіб доставки цих ударів міг бути куди кращим. Грамотна робота маятником та класні ноги від англійця не давали Деонтею розкрити свою міць. Як би Део не старався, а влучити у Ф'юрі майже не вдавалося. Натомість Тайсон зі своєю роботою впорався на відмінно. Прекрасний таймінг і робота з дальньої дистанції. Дуже своєчасні удари назустріч противнику раунд за раундом створювали перевагу саме претенденту. Після сотень неточних ударів здавалося, що американець просто в агонії, але ситуація одномоментно змінилася в дев'ятому раунді. Повтори показали, наскільки циган повірив у себе і став розважливо діяти проти небезпечного противника, немов забувши, що перед ним не Сефер Сефері, а топовий нокаутер, чемпіон світу за версією WBC. Підвівшись, Тайсон трохи поклінчував, а далі знову нормально дихав та навіть дражнив противника. Хід бою однозначно був за британцем, тому, виходячи на чемпіонські раунди, потрібно було просто нормально достояти до кінця, без пригод. Один нокдаун на користь Део нічого би кардинально не змінив, зважаючи на серйозну перевагу Тайсона Ф'юрі. Однак зачекайте.
Right hand that connected by Wilder. Oh, down goes Fury! What a left hook! Oh my God!
Здавалося, що після такого в 12-му раунді піднятися просто неможливо, але Тайсон неначе воскрес. Рефері на рахунок 9 запитав, чи готовий боксер продовжувати. Тайсон відповів позитивно. У Део було трошки більше 2 хвилин на те, аби добити фуру, але йому так і не вдалося цього зробити. Сутичка пройшла повну дистанцію і закінчилася нічиєю. Достатньо сумнівно, адже насправді по ходу бою лідирував Тайсон Ф'юрі, хоча й побував у нокдаунах двічі по ходу бою. За 2 роки велетні провели реванш, так само у США. Однак тут до кінця 12 раундів не дійшло. Тайсон Ф'юрі впевнено переграв свого американського візаві, на канвас не падав, а от Вайлдера таки прикінчив технічним нокаутом у сьомій трихвилинці. Але перед тим трішки облизав.
Wilder needs to stay away from the ropes.
He does not look
All right It's teeing off.
І нарешті остання їхня зустріч, що й підсумувала легендарну трилогію Тайсона Ф'юрі та Деонтея Вайлдера. Але і тут без нокдаунів фури не обійшлося. Хоча й розпочиналося все добре для чемпіона світу WBC. Здавалося, що в третьому раунді англієць влучив так моцно, що Део вже нормально продовжувати не зможе. Туманний погляд американця свідчив, що він все. Але Део повернувся. І ще й як! Уже в наступному раунді Ф'юрі втратив контроль, за що тут же поплатився нокдауном. А де один нокдаун, там відразу ж і другий. Део тільки-но пропустив хороший боковий, як тут же контратакував. Причому зовсім не акцентовано, але й цього було досить. Обмінявшись нокдаунами на старті, боксери дещо знизили темп, але по-справжньому відновитися зміг лише один із них – Тайсон Ф'юрі. Циган показав кращу витривалість та вміння легше відходити після пропущених. Але, як бачите, і досвіду нокдаунів у нього хоч греблю гати. Ф'юрі відправив американця на канвас у 10-му раунді. Уже тоді здавалося, що після такого хуку бронзовий бомбардувальник точно не зможе піднятися. Однак Део встав, а все закінчилося в наступні 3 хвилинці. Такими були всі падіння Тайсона Ф'юрі. Поки що всі падіння Тайсона Ф'юрі у його кар'єрі. Як бачите, не тільки Френсіс Нганну здатний трухнути велетня. Це вдавалося зробити куди менш іменитим і відомим бійцям, як Пайкіч або Каннінгем. А все, що стосується останніх подій у боксі та дати поєдинку Усик Ф'юрі, дивіться на нашому другому каналі Тайк Майсон Новини боксу. Це також наш канал, тому обов'язково підпишіться, якщо досі ні. Усі новини переїхали туди, тому come on, налітайте. З вами, як завжди, канал Тайк Майсон. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимось!